На мотоциклах, легковиках, пішки окупанти, користуючись щільним туманом, заходять з південних околиць Покровська в місто. Головком Сирський повідомив, що Р Ф перекинула сто п'ятдесят тисяч військових та планує оточити Покровськ і сусідні міста.
На вигляд просто монголо-татарська орда або табір циган. Не знаю, як ще можна назвати такий бойовий порядок і сам маневр. Проте хорошого мало, якщо такий табун має можливість проводити хоча б якісь тактичні дії. Туман їх також сильно виручив.
За даними візуального спостереження, ті самі мотобайкери, що на відео здавалися зухвалими, зараз лежать серед металобрухту своїх же байків. Коротка вистава під туманом для них закінчилася, як і для багатьох, хто спробував під'їхати надто близько. Бої за місто ще тривають. Не буду когось дискредитувати або звинувачувати, бо все це марно, але місту залишилося мало часу.
Зараз питання не стоїть, чи зможемо ми втримати Покровськ чи ні. На жаль, звичайно, ні.
дев'яносто відсотків Покровська або контролюється ворогом, або у сірій зоні. Щоб Україні повернути контроль над містом, потрібно бити з Удачного у бік Шевченко. Та на це потрібні колосальні сили, замало навіть кількох бригад, каже воєнкор Богдан Пападін. Нині головне завдання сил оборони, на його думку, зберегти особовий склад гарнізону, що залишається в Мирнограді. Скільки триматиметься оборона, залежить від логістики, морального і фізичного стану бійців, додає воєнкор.
Чим швидше вище військово-політичне командування прийме болючий, дійсно болючий крок на вихід з Мирнограду, тим більше, звичайно, українських воїнів збережуть життя.
Із захопленням Покровська Мирнограда найцінніше, що отримає ворог – радіогоризонти. Встановить антени на багатоповерхівки і збільшить радіус дії своїх дронів до сорока кілометрів. Відтак, українським силам оборони доведеться відходити далі. Агломерацію окупанти перетворять на логістичний пункт, де накопичуватимуть сили і засоби для подальшого руху. А ще в них вивільниться чимало живої сили. Куди перекинуть солдатів далі, Пападін припускає, для просування у глиб Дніпропетровщини.
Противнику буде набагато простіше наступати вздовж траси і вздовж залізної колії, яка йде, йде в бік Дніпропетровської області. Це, по-перше, гарний орієнтир для штурмових груп, які будуть достатньо гарно орієнтуватися в напрямку, куди їм потрібно просуватись. Ну і, звичайно, що е, таким чином противник також буде намагатись досягти ось свого плану там окупації Донеччини остаточно.
Аналітики DeepState тим часом зазначають, спрогнозувати, що робитиме ворог в разі, якщо йому вдасться окупувати Покровсько-Мирноградську агломерацію, важко. Все залежатиме від наявного в нього ресурсу, від дій Сил оборони України та загальної динаміки фронту.
В залежності від просування в напрямку Павлограда, в напрямку Дніпропетровської області в цій ділянці, залежить від того, Якщо ми а, зможемо і дамо цю можливість ворогу, не будемо там чинити ніякого опору, що абсолютно нереально, тому що сили оборони будуть тримати свої рубежі і давати відсіч ворогу до останнього. Відповідно, зараз важливо врахувати, що ворог на цій ділянці в першу чергу буде зосереджений на нашій логістиці, на нашій логістиці на адмінмежі Дніпропетровської і Донецької області.
Для того, аби зламати логістику, росіянам не обов'язково фізично захоплювати певний населений пункт. Для контролю в них є дрони, каби та інші засоби вогневого ураження. Шляхи постачання, додають у DeepState, ключовий фактор в утриманні силами оборони України ще двох великих міст Донбасу – Слов'янська і Краматорська, на які теж націлений ворог. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, ДніпроTV.